Це своєрідний тролінг папи Франциска щодо предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава. Тому що попередні предстоятелі Української греко-католицької церкви і Любомир Гузар, і Іван Любачівський, вони, Іван Мирослав Любачівський, вони були кардиналами. Тобто сталося так, що після запровадження унії, після переходу певних єпископів від православної церкви української до під зверхність Папи Римського, традиційно предстоятель отримував звання кардинала. І ось нібито за, скажімо, неузгоджені заяви чи за досить неузгоджену поведінку, яка входила у розріз із побажаннями папи Франциска, папа Франциск вирішив не номінувати владику Святослава Шевчука у кардинали, а надати звання кардиналу будь-якому іншому єпископу Української греко-католицької церкви, і, зокрема, таким став владика Миколай Бичок. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що він має високі шанси, але у всякому разі він буде одним із тих, хто буде голосувати за наступного папу. Тобто, так само і за його голос намагаються боротися зараз дві фракції у, скажімо, конклаві кардинальському, це, як я вже казав, і так звана ліберальна, так само і консервативна, і, можливо, трошки менші інші фракції, які теж під своїх кандидатів збирають голоси. Я думаю, що владика Миколай буде радитись із предстоятелем УГКЦ Святославом Шевчуком про те, кому ж віддати свій голос. Тому що фактично, і ми це бачили не раз, часто ставалося так, що один голос був вирішальним для обрання папою тієї чи іншої людини, і тому цим вирішальним голосом може бути і голос владики Миколая Бичка. Але щодо його шансів, ну, я дуже сумніваюся, що фактично навіть в умовах повномасштабної російської агресії конклав, який досить строкатий, де представники багатьох національностей, зокрема тих країн, де Римо-католицька церква є домінуючою, що вони вирішать обрати тим паче не папу римо-католика.